чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде, мене снігує ж, жінки, однакові сінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній. Україні на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сино, не скаже синові, молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну зліжі, люди присплять лукаві. Ні, жіжі окраденую збудять. Ох, uh -huh. не однаково мені.